Всім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю німецьких штурмових бригад у Першій світовій війні. А в цьому відео представлений огляд на стрілецьку зброю Російської визвольної армії під командуванням генерал-лейтенанта Власова. Дане збройне формування було засновано в тисяча дев'ятсот сорок другому році з числа радянських військовополонених, які дотримувалися антирадянських поглядів. Воно було одним із найбільших у складі вермахту чисельністю понад сто двадцять тисяч осіб і наприкінці війни налічувало три дивізії. При цьому власівці використовували різну стрілецьку зброю, як німецьку, так і трофейну радянську. Отже, почнемо з пістолетів та револьверів. Основним пістолетом офіцерів РОА був Люгер, він же Борхард Люгер, П нуль вісім та Парабелум. Створений у тисяча дев'ятсотому році австрійцем Георгом Люгером, пістолет мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять Парабелум. Принцип роботи – шарнірно-важільна система замикання, ємність магазину вісім набоїв. До тисяча дев'ятсот сорок другого року випущено більше трьох мільйонів пістолетів Люгер. Також застосовувався Вальтер П тридцять вісім. Створений у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і прийнятий на озброєння вермахту у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, він мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум, магазин на вісім набоїв. Принцип роботи – віддача при короткому ході ствола, О С М подвійної дії. У роки Другої світової війни було випущено близько одного мільйона пістолетів Вальтер П тридцять вісім. З радянської трофейної короткоствольної зброї найчастіше застосовувався револьвер «Наган». Створений у Бельгії в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, він мав калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на тридцять вісім. Принцип роботи офіцерської моделі О С М подвійної дії, ємність барабана сім набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Крім того, зустрічалися й трофейні радянські пістолети Тульський Токарєва Т Т. Він був першим армійським самозарядним пістолетом С Р С Р, калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, ємність магазину вісім набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Далі перейдемо до пістолетів-кулеметів. Основним пістолетом-кулеметом власівців був німецький М П тридцять вісім та його модифікація М П сорок. Створений у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, він мав принцип роботи вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. У тисяча дев'ятсот сороковому році була прийнята на озброєння основна його модифікація М П сорок. Вона була більш проста у виробництві, у конструкції було більше штампованих деталей, що робило цей пістолет-кулемет дешевшим порівняно з М П тридцять вісім. На кожусі зброї виготовлені повздовжні ребра жорсткості, а в конструкції використовувався алюміній. Ємність магазину тридцять два набої, режим стрільби лише автоматичний. Темп вогню шістсот пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу сто двадцять метрів. Усього випущено близько одного мільйона двохсот тисяч різних модифікацій пістолетів-кулеметів М П.
Ну і звісно, російською визвольною армією застосовувався радянський трофейний пістолет-кулемет П П Ш. Створений у тисяча дев'ятсот сороковому році з метою заміни пістолета-кулемета П П Д, він є наймасовішим пістолетом-кулеметом Другої світової війни. Автоматика працювала за схемою використання віддачі з вільним затвором. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т. Від П П Д пістолет-кулемет Шпагіна отримав зовнішній вигляд і барабанний магазин ємністю сімдесят один набій. На відміну від свого попередника, П П Ш був значно простіше і дешевше, фрезеровані конструктивні елементи були замінені на штамповані, а точної обробки вимагав тільки ствол і затвор. Темп стрільби одна тисяча пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу двісті метрів. Усього було випущено близько шести мільйонів одиниць П П Ш. Також застосовувався німецький пістолет-кулемет М П двадцять вісім та його модифікація М П тридцять чотири та М П тридцять п'ять. Створений у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, він є подальшим розвитком пістолета-кулемета Першої світової війни М П вісімнадцять. Принцип роботи вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. В якості боєживлення використовувались магазини на тридцять два набої. Темп стрільби п'ятсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу двісті метрів. На відміну від попередньої моделі, у М П тридцять чотири гніздо магазину було перенесено у правий бік. Режим стрільби вибирався за допомогою натискання на спусковий гачок, легкий одиночний постріл, натискання до опору, автоматична стрільба. А тридцять п'ята модель випускалася зі стволом різної довжини та з кріпленням для багнета та легкої сошки. В меншій кількості застосовувався радянський трофейний пістолет-кулемет Судаєва. Розроблений у тисяча дев'ятсот сорок другому році, П П С вважається найкращим пістолетом-кулеметом Другої світової війни. Відрізнявся технологічністю, замість дерев'яного мав металевий складений приклад. Принцип роботи – відкат вільного затвора під дію віддачі під час пострілу. Режим вогню лише автоматичний, калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т. Завдяки довгому ходу рухомих частин П П С мав нижчий темп стрільби до семисот пострілів за хвилину. Ємність коробчатого секторного магазину тридцять п'ять набоїв. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році П П С був модернізований, ствол і приклад були укорочені, змінена рукоятка зведення, кожух ствола та ствольна коробка об'єднані в одну деталь. Усього було випущено сорок шість тисяч пістолетів-кулеметів Судаєва. Далі розглянемо основну стрілецьку зброю. Такою зброєю є наймасовіший карабін вермахта Маузер дев'яносто вісім К. Прийнятий на озброєння в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, він мав принцип роботи повздовжньоковзний затвор. Фактично був укороченим варіантом німецької гвинтівки Маузер дев'яносто вісім зразка тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Довжина ствола карабіна шістсот міліметрів, темп вогню п'ятнадцять пострілів за хвилину. Ємність дворядного магазину п'ять набоїв, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Усього випущено понад п'ятнадцять мільйонів гвинтівок та карабінів Маузер дев'яносто вісім та його модифікацій.
Власівці, як ніхто інший в вермахті, вміли користуватись радянськими трофейними гвинтівками Мосіна, з якими вони потрапляли у німецький полон. Створена в тисяча вісімсот дев'яносто першому році російським збройовим конструктором Мосіном з урахуванням бельгійської системи Нагана, ця гвинтівка має калібр сім шістдесят два міліметри. На початковому періоді війни вона була основною стрілецькою зброєю червоноармійця. Принцип роботи – повздовжньоковзний затвор. Випускалася у чотирьох модифікаціях – драгунська, казача, піхотна та карабін. Останнім варіантом гвинтівки став карабін зразка тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, що відрізнявся наявністю незнімного голчастого багнета і спрощеною технологією виготовлення. Вид боєживлення – невід'ємний магазин на п'ять набоїв, споряджений обоймами, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Застосовувались інші гвинтівки, трофейна радянська С В Т сорок та німецька Г В Р сорок три. Наприкінці війни вони почали застосовувати німецький автомат Штурмгевер сорок чотири. Створений німецьким конструктором Хуго Шмайсером у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, він мав калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на тридцять три. Принцип роботи автоматика газовідводного типу з відведенням порохових газів через отвір у стінці ствола. Замикання каналу ствола здійснюється шляхом перекосу затвора. Ємність секторного магазину тридцять набоїв, темп вогню шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу шістсот метрів. Усього до закінчення війни було випущено чотириста сорок тисяч одиниць Штурмгевер сорок чотири. Далі розглянемо кулемети. Основним кулеметом РОА був німецький М Г тридцять чотири. Абревіатура М Г розшифровується як Машингевер, що в перекладі з німецької означає механічна гвинтівка. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, поворотний затвор. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім маузер. В якості боєживлення використовували стрічки ємністю п'ятдесят або двісті п'ятдесят набоїв, а також дводисковий магазин на сімдесят п'ять набоїв. Темп вогню дев'ятсот пострілів за хвилину, маса дванадцять кілограмів, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Також використовувався німецький кулемет М Г сорок два. Створений у тисяча дев'ятсот сорок другому році замість М Г тридцять чотири, він мав принцип роботи короткий хід ствола, роликове замикання. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім маузер. В якості боєживлення використовувалась кулеметна стрічка на п'ятдесят або двісті п'ятдесят набоїв. Стрічка на п'ятдесят набоїв укладалась в конічну коробку, що кріпилася на коробі зліва, а стрічка на двісті п'ятдесят набоїв поміщалася в окрему сталеву або алюмінієву коробку. Режим вогню лише автоматичний, темп стрільби кулемета одна тисяча п'ятсот пострілів за хвилину. Усього випущено чотириста тисяч одиниць кулеметів М Г сорок два. Застосовувались інші німецькі кулемети М Г тринадцять, М Г п'ятнадцять та М Г вісімдесят один.
Основним радянським трофейним кулеметом армії Власова був піхотний Дегтярьова Д П. На початку війни ручний кулемет Д П стояв на озброєнні Червоної армії майже п'ятнадцять років, маючи статус основного ручного кулемета піхотних частин. Принцип роботи – відведення порохових газів, замикання розсувними бойовими упорами. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. В якості боєживлення використовувався плоский дисковий магазин на сорок сім набоїв, розташований у верхній частині зброї. Спусковий механізм кулемету дозволяв вести лише автоматичний вогонь. Темп стрільби сто п'ятдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу півтора кілометри. Усього випущено сімсот дев'яносто п'ять тисяч кулеметів Д П та його модифікації Д П М зразка тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Також РОА використовувався танковий кулемет Дегтярьова Д Т, знятий з пошкоджених радянських танків. Створений у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, він був модифікацією кулемета Д П, замість дерев'яного встановлювався металевий приклад. Стандартний магазин з однорядним розташуванням набоїв замінений на магазин з трирядним розташуванням шістдесяти трьох набоїв. Темп стрільби шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність одна тисяча метрів. Зі станкових використовувався трофейний радянський кулемет «Максима». Розроблений американським зброярем Хайрамом Стівенсом Максимом у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, він має принцип роботи віддача ствола з коротким ходом, кривошипно-шатунне замикання. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Для переміщення кулемета використовувався колісний верстат Соколова. Спускова система кулемета розрахована лише на автоматичний вогонь. Вид боєживлення полотняна або металева стрічка на двісті п'ятдесят набоїв. Темп стрільби шістсот пострілів за хвилину. Також застосовувався радянський кулемет С Г сорок три. Створений у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, він мав принцип роботи відведення порохових газів, перекос затвора. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Вид боєживлення стрічки на двісті та двісті п'ятдесят набоїв. Основною модифікацією був С Г М з можливістю встановлення на інші колісні та триніжні верстати. Кулемет мав змінний ствол, темп вогню сімсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!